Привіт, мене звати Ліна, і я працюю маленьким диктором в студії BarabanProduction. Привіт! Ти готовий створювати, відкривати і досліджувати Roblox? Це місце, де твої мрії стають іграми. Стрибай у парк атракціонів, будуй свій зоопарк або ставай героєм захоплюючих пригод. Тут усе можливо: літаючі птахи, танцюючі коти і гігантський качконіс. Roblox чекає саме на тебе.
Привіт, мене звати Мія, і я працюю професійним маленьким диктором в студії BarabanProduction. Гей, малий, готовий будувати, битися і досліджувати свій кубічний всесвіт. Майнкрафт – це гра, де ти можеш стати ким завгодно – героєм, будівельником чи навіть господарем літаючого свина. Стрибай у гру, бийся з кріперами, приручай вовків і створи світ своєї мрії. Майнкрафт чекає саме на тебе.